Чергова сесія міської ради у Первомайську за усіма ознаками мала б не відбутися. Станом на 10 ранку в залі півтора десятки депутатів, з них зареєстровано п'ятеро. Минає ще півгодини, ситуація не змінюється. Кілька депутатів прибули, утім реєструватися не поспішали. Мер відпускає присутніх чиновників працювати.
Бо за необхідністю я вас всіх запрошу.
Прояснив ситуацію з бойкотом початку роботи сесії Михайло Медведчук. За словами депутата, слід провести спільне засідання комісій.
Немає тут нічого дивного, що там не зареєструвалися, тому що вчора спілкувалися з депутатами. Є додаткові питання, які ми хочемо внести на розгляд сесії, але для того, щоб зберегти законність і відповідно до регламенту, ми повинні провести будемо спільне засідання комісії. Тому є пропозиція спочатку ті депутати, хто є ініціаторами додаткових проєктів рішень, щоб їх оголосили, а потім ми проведемо спільне засідання комісії.
Крім того, Василь Барський повідомив, приводом для окремого обговорення є зарплати чиновників, через які вже давно точаться суперечки, які, за словами депутата, зменшено розпорядженням мера.
Вчора було розпорядження міського голови стосовно того, що на 20% зменшити заробітну плату работникам исполкома. І опять же звинувачують, що це вина депутатів міської ради, Первомайської міської ради. В чому вина депутатів? В тому, що міському голові не дають премії, поэтому вона вирішила наказати работників исполкома. Ну це глупо. Предложення таке: проводимо комісію, спільне засідання комісії, висказуємо свої кожен предложення і формуємо додаткові питання, які будуть винесені на сесію.
Тож спільне засідання почалося, і одразу ж мер пояснила своє рішення відносно заробітних плат працівників виконкому та решти держслужбовців.
Я вчора підписала розпорядження. Я, як розпорядник коштів, не маю права не підписати розпорядження, тому що за цим розпорядженням стоять люди. І в межах тих коштів, які виділені в бюджеті, я всім однаково зменшення пройшло, яке передбачає, рівно в тих межах, які ви виділили. Я вас просила, комісія, коли працювала, надайте мені свої пропозиції. Ви розглядали мільйон варіантів. Дайте письмову пропозицію. Ви мені надали до цього часу? Ні. Сьогодні 25 число. Останній день, коли передаються документи до казначейства по нарахуванню заробітної плати. Ви знову ж повторюєте той самий варіант, що було з бюджетом на 54-й сесії. Скажіть, у чому моя вина? Більше 100 людей залишаються без заробітної плати. Я не маю права. І це не компетенція сьогодні депутатів. Ви затвердили бюджет. Ви виділили 8,5 мільйонів. От в межах 8,5 мільйонів я повинна прийняти рішення.
Між тим Василь Мосякін вніс на розгляд спільної комісії питання про заборону виконкому приймати рішення в робочому порядку та скасування рішення виконкому про розподіл коштів на сферу житлово-комунального господарства. Ще кілька питань, в тому числі про зниження податків, було також запропоновано для розгляду на сесії.
Колегіального органу, тобто постійної комісії Первомайської міської ради, Являється обов'язковим для винесення в сесійний зал. Потім вже, по результатам голосування, згодні ви чи не згодні з цим рішенням, у вас є єдине право – право накладення на це рішення вето. Тому я прошу шановних колег-депутатів винести це питання і прийняти рішення по зниженню ставки єдиного податку і фіксованого податку в місті Первомайську. Дякую.
Головувати на спільному засіданні доручили Михайлові Медведчуку, і зрештою усі питання були ухвалені та винесені на сесію, а згодом затверджені більшістю депутатів. Так само, як і умови праці міського голови та скорочення посади віце-мера, що її обіймає Світлана Свідерко. Обидва ці рішення вже по обіді було ухвалено. Тож у Людмили Дромашко відтепер на одного заступника менше. Володимир Галузінський, Даніл Давидов, Всесвіт Ньюс.